Мені сказали всіх курильщиків познімати, я мушу, бо мені за то гроші платять.
Ух ти. Мене не знімаєте? Мене ліпше не треба.
А ви не курите, що я вас буду знімати?
Правильно, мене ліпше не знімаєте.
Ні.
Я вам скажу одну таку істину. Як курити не можна в приміщенні, на вулиці, будь ласка. <laughs> Це я вже знаю 100%. Бо я чуть не штраф не заплатив за це.